А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримує 10 доларів на спотовий гаманець. Також 5 доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Всім доброго вечора! Сьогодні я вам покажу, як можна безкоштовно отримати біткоін. Отримувати ми будемо 100 тисяч сатоші, на сьогоднішній день це приблизно 21-22 долари. Отримувати біткоін ми будемо за виконання нескладних завдань від біржі AscendEX. Для цього потрібно зареєструватися за моїм реферальним посиланням. Всі ті, хто зареєструється по моєму посиланню, також отримають бонус. Також, якщо ви введете мій реферальний код, вам насиплють ще як бонусом трішки сатошиків. Після того, як ви зареєструвались на цій біржі, нажимаємо ось сюди, там де подарочок. Ось тут будуть перелік завдань, за виконання яких ми будемо отримувати сатошики. Так, тепер давайте трішки пройдемося по завданнях, як їх виконувати. Тут в основному завдання на торги. Тобто, чим більше ви торгуєте, чим більше у вас цих сатоші. Наприклад, ось є завдання зробити об'єм на споті. Нажимаємо «Начати», закриваємо, то нам потрібно просто торгувати. Відкривати позиції, закривати. Так ми набиваємо собі обсяг торгів в 500, 2500 або 5000 та получаємо за це сатоші. Як торгувати на споті, в мене є окреме відео, так що рекомендую з ним ознакомитись та виконувати це завдання. Переходимо далі. Ще в нас тут є завдання за стейкінг. Тобто нам потрібно кинути в стейкінг певну суму грошей і можна зразу її вивести. Нажимаємо «Начати». Ось тут обираємо, яку ми хочемо монету застейкати. Обираємо суму. Мінімум тут можна застейкати 25 доларів. Після того, як застейкали, ми можемо зразу вивести свої кошти зі стейкінгу. Нажимаємо «Викуп». Обираємо максимальну суму та нажимаємо «Викупити». Нам достатньо буде закинути буквально на декілька секунд в стейкінг для того, щоб наше завдання зарахувалося. Ось як бачите, в моїх виконаних завданнях я отримав винагороду за стейкінг 25 доларів. Ось є. Ось умови, та ось мені нарахували 8000 сатоші. Такі ж самі завдання і для ф'ючерсів, просто потрібно робити більший об'єм. Як торгувати на ф'ючерсах, в мене також є відео. Будь ласка, переходьте на мій YouTube, шукайте відео, вивчайте і торгуйте.
Також тут ще можна отримувати сатоші за проходження рівня. Тобто ви виконуєте завдання, піднімаєте рівень і вам бонусом ще дають сатоші. Після того, як ви назбираєте 100 тисяч сатоші, ви нажимаєте ось сюди кнопку «Викупити» та виводите свої сатоші на спотовий гаманець і вже тоді можете з ними робити все, що завгодно. Чи продати, чи перевести на іншу біржу. Як бачите, мені для виводу ще потрібно збирати 79 тисяч. Стосовно того, чи виплатить біржа бонуси, я можу вам з гарантією сказати, що так, біржа все виплачує, ніякого скаму тут немає. Я вже неоднократно отримував від цієї біржі бонуси, так що ніяких проблем з нею не було. Можете виконувати і не переживати. Також хотів сказати, що всі ті, хто зареєструється за моїм посиланням і зроблять торговий оборот більше 500 доларів, отримають бонусом ще плюс 5 доларів. І так, ось я трішки повиконував завдання, і що в мене вийшло? Я зараз набрав 40 тисяч сатоші, виконав я ось такі завдання. Перше, я пройшов верифікацію, за це мені дало 10 тисяч сатоші. Потім поповнив свій гаманець на більше ніж 20 доларів. Тут мінімум потрібно поповняти на 20 доларів. Після цього закинув стейкінг на 25 доларів та отримав свою винагороду. Закинув і зразу забрав. І далі потрібно просто торгувати на біржі на споті, на ф'ючерсах. Зараз я зробив торговий оборот більше 500 доларів, 750 доларів, і в мене на комісію пішло 1 долар. Я думаю, що я закінчу виконувати ці всі завдання, і на комісію взагалом піде, ну, я думаю, 5, можливо 8 доларів я впишусь в такі рамки. Ось таким способом ви можете заробляти свої сатоші і отримувати біткоін абсолютно безкоштовно. Також не забувайте заходити кожного дня та нажимати кнопку майнінгу, так сказати, біткоїна. Ось список всіх бонусів, які я отримав за певну активність. Ну і на цьому поки все. Я буду далі виконувати ці завдання. А вам я дякую за перегляд, бажаю максимальних іксів. Хотів би подякувати всім тим людям, які підписуються на мій YouTube канал та Telegram. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Також хотів би вас попросити написати в коментарях під цим відео, на яку тему ви хотіли б побачити відео.